Чудово буде помалювати з дитиною квіти. При відчутті небезпеки, у ситуації невизначеності та стресу нам важко концентруватись на майбутньому. І тут нам може допомогти природа. В природі життя в будь-якому випадку перемагає смерть, адже природа – це ресурс безмежної сили та відновлення. І в рослинах дуже багато сили, дуже багато енергії. Спостерігаючи за природою, ми і за квітами ми розуміємо, що далі неодмінно буде життя. І щоб мінімізувати страх, потрібно максимально відчути це життя всередині себе. І один з таких символів, який може допомогти нам між життям і смертю символічно обрати життя, саме і є квітка. Квітка – це лаконічний символ природи, символ кругообігу, народження, смерті та відродження. В природі все те, що цвіте і квітне, має достатньо енергії на плід, а отже на продовження життя. Квіти супроводжують нас повсюду і в смутку, і в радості. Квітка – це акумулятор енергії, в тому числі психічної, це натхнення та наповнення. Квіти уособлюють безумовне прийняття себе, радість, переродження, мінливість буття, красу та доброту. Отже, малюємо квіти. І перша вправа, яку я пропоную зробити з дитиною, це тілесна вправа «Запах квітів». Спочатку можна просто попросити дитину уявити, ніби вона нюхає квітку, глибоко вдихаючи через ніс і видихаючи через рот. Можна навіть запитати, яку саме квітку уявила дитина, яку вона нюхає, та уявити її аромат. Подихайте разом з нею кілька таких циклів, і нехай це буде синхронно. Попросіть дитину намалювати цю квітку. Ось, наприклад, таку. Нехай дитина сама обере кольори, і неважливо, існує така квітка насправді чи тільки в її уяві. Будь-який образ, який дасть вам дитина, він буде цілющим для неї саме зараз, саме тут і саме зараз. Просто йдіть за дитиною. І далі, після того, як квітка намальована, запитайте у дитини, що відчуває ця квітка, чого їй не вистачає, що вона хоче, як вона почувається. При потребі можна запропонувати намалювати безпечне місце для цієї квіточки. І, можливо, це буде печера або квітковий луг, або теплиця чи горшик. І у відповіді на це питання дитина розкаже вам про те, що саме їй допоможе відчути себе у безпеці. Намалюйте разом із дитиною сміливу квітку і запитайте, як вона себе почуває, Чи достатньо їй сміливості? Що робить її такою сміливою? І, можливо, вона вже буде якась яскрава. Ось така, наприклад. Можливо, вона вже буде посміхатися. Також можна запитати, чи достатньо сміливості у квітки, що може допомогти квіточці стати ще більш сміливою. І якщо вона така смілива, то що для неї стає можливим? У відповідях на ці питання і будуть відображені стан та актуальні потреби дитини.